Вітаю вас, дорогі друзі, шановні глядачі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливу тему. Як підтримувати людей у складні часи? Ми живемо в період, коли, здається, практично кожен проходить через якісь труднощі. Нічні сирени, які змушують залишати домівки і бігти в укриття, тріскучі морози, відсутність світла, коли в домі холодно, постійні перебої з електрикою, зв'язком, напругою, і це вибиває нас із нормального ритму життя. Але комусь ще важче. Когось забрали на фронт, і дружина залишилася без опори. Хтось отримав повідомлення, після якого життя вже ніколи не буде таким самим. Хтось пережив втрату, яку словами не описати. Словом, війна втомила кожного. І в такій реальності перед нами постає дуже просте, але водночас складне запитання. Як по-справжньому підтримати людей у важкі часи? Не теоретично, не красивими словами, а реально, по-людськи, по-християнськи. Тому сьогодні я хочу запропонувати вам 5 простих, але дуже важливих способів, як ми можемо підтримувати тих, хто проходить через скрутні обставини. Перше, ми можемо просто з людиною бути поруч. Послухайте, що говорить Боже Слово. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Зверніть увагу, апостол Павло не каже, розберіться, чому людина так почувається. Він просто каже, будьте з нею. Знову ж таки, він не каже, поясніть їй щось. Біблія закликає в першу чергу підтримати людину своєю присутністю, поділити її стан, підтримати її серце. Знаєте, одна з найбільших помилок, яку ми робимо, це коли хочемо швидко все пояснити. Коли ми шукаємо причини, чому так сталося, для чого Бог так допустив. А людині в цей момент найчастіше не потрібні наші пояснення. Їй потрібно відчуття «я не один». Іноді найкраща підтримка – це мовчки посидіти поруч, відповісти на повідомлення, зрештою не зникнути, не поспішати з духовними висновками. Навіть Ісус, почувши про смерть Лазаря, плакав, хоча знав, що зараз воскресить його. Це показує нам, що співпереживання – це не слабкість і не зневіра, це любов. Другий спосіб підтримати людину – це навчитися мовчати правильно. Давайте пригадаємо друзів Йова. Коли вони почули, що з ним сталося, то прийшли його підтримати. І поки вони мовчали, вони робили все правильно. Проблеми почалися тоді, коли вони вирішили все пояснити. Як часто ми робимо подібну помилку? Ну, мабуть, ти сам винен. Це Бог тебе, мабуть, карає. Це через твої помилки. І навіть якщо щось із цього колись може бути і правдою. Це не час і не наше право стати суддею. У важкі моменти людині не потрібен вирок, їй потрібна підтримка. Ми часто чуємо фрази «Бог усе контролює», «Все буде добре», «Просто вір». Богословськи це звучить правильно, але інколи це може ранити. Підтримка – це не завжди відповідь на питання «чому?». Іноді найкраще сказати чесно: «Я не знаю, чому так сталося, але я з тобою». Третій спосіб підтримати людину – це навчитися слухати. Ми часто думаємо, що підтримувати – це говорити. Біблія нам нагадує, нехай кожна людина буде швидка на слухання, повільна на слова. Слухати – це означає не перебивати, не переводити розмову на себе, не знецінювати біль, не поспішати з порадами. Особливо сьогодні в Україні, коли люди несуть у собі травму війни, уважне слухання стає справжнім слуханням. Іноді достатньо просто вислухати, і людині вже стає легше. Четвертий спосіб – це молитва. Але не молитва для галочки, не просто фраза «я помолюся за тебе», а потім ми забуваємо це робити. Біблія закликає нас до постійної щирої молитви. Люди часто очікують саме цього, щоб хтось згадав їх перед Богом. Мене нещодавно попросили навіть дітей залучити до молитви за одного чоловіка, бо він сказав, Бог, можливо, швидше почує дитячу молитву. Молитва – це посвячення, це час, це дисципліна. Але ми знаємо, молитва працює. Сам Ісус у найважчі моменти багато молився, навіть зі сльозами, наприклад, в Гефсиманії. Я особисто дуже вдячний Богові, що є люди, які моляться за мене, за сім'ю, за церкву, за нашу країну. Капелани на фронті говорять, конкретні молитви за конкретних людей мають величезну силу. І навіть ті, хто далекий від Бога, починають дивуватися, як Господь відповідає. І нарешті п'ятий спосіб – це конкретні дії. Любов у Євангелії ніколи не залишається лише словами. Підтримка – це написати, зателефонувати, принести їжу, допомогти з дітьми, запросити зігрітися, не чекати, поки попросять, а проявити самому ініціативу. Пам'ятаєте, апостол Яків сказав, точніше написав, якщо брат або сестра не мають їжі, а ви скажете, ідіть з миром, але не дасте потрібного, то яка користь? Віра проявляється в діях. Отже, ми покликані підтримувати один одного, особливо в ці складні часи. І слід починати з простого. Наша присутність, вчасне мовчання чи правильне мовчання, уважне слухання, щира молитва, конкретна допомога.
Також існує фахова підтримка, де залучаються фахові спеціалісти, що мають більший досвід та навички і можуть дати більш конкретні поради на конкретні ситуації. До речі, з цією метою Департамент освіти УЦХВЄ створив навчальний курс «Менахем», де і піднімаються актуальні питання життя і даються фахові відповіді. Тому ми можемо сміливо рекомендувати вам цей матеріал від практиків, служителів, які обізнані з різними викликами та труднощами і мають що порадити. Але найголовніше – не будьмо байдужі до людей, їх ситуацій, підтримуємо один одного і завжди шукаємо сили, мудрості та захисту у самого Господа. Що ж, нехай Господь допоможе усім нам пережити ці складні часи і відчувати присутність Бога навіть тоді, коли найважче, та шукати підтримки один одного і не ізолюватись. Благословінь усім вам, шановні глядачі.